Шановні студенти, вас вітає доцент кафедри управління та економіки підприємства Національного фармацевтичного університету Козирєва Олена Вадимівна. До вашої уваги пропонується лекція за темою «Сутність, класифікація та оцінка основних засобів підприємства». В межах даної теми ми розглянемо наступні питання: сутність та структура основних засобів підприємства, класифікація основних засобів підприємства, облік та оцінка основних засобів підприємства. Цілі даної лекції наступні: охарактеризувати склад і структуру основних засобів підприємства, дослідити основні методи оцінки основних засобів підприємства, надати характеристику видової класифікації основних засобів та проаналізувати методи обліку основних засобів підприємства. І так, питання перше. Сутність та структура основних засобів підприємства. Виготовлення продукції здійснюється в процесі взаємодії праці людини та визначених засобів виробництва. Останні по своєму матеріально-речовинному змісту складають виробничі фонди підприємства, всю сукупність яких поділяють на основні та оборотні фонди. Основні засоби – це засоби праці, які мають вартість та функціонують у виробництві довгий час у своїй незмінній споживчій формі, а їх вартість переноситься конкретним трудом на вартість продукції, що виготовляється, частками по мірі зносу. Оборотні фонди – це частина виробничих фондів у вигляді визначеної сукупності предметів праці, елементи яких повністю споживаються у кожному виробничому циклі, тобто міняють або повністю втрачають натуральну форму та переносять усю свою вартість на вартість продукції. Кількісне співвідношення між основними і оборотними засобами залежить від галузевих особливостей.
Згідно існуючого законодавства, основні засоби – це матеріальні активи, у тому числі запаси корисних копалин, наданих у користування ділянок надр, крім вартості землі, незавершених капітальних інвестицій, автомобільних доріг загального користування, бібліотечних і архівних фондів, матеріальних активів, вартість яких не перевищує податку для використання у господарській діяльності платника податку, вартість яких перевищує дві тисячі п'ятсот гривень використання, яких з дати введення в експлуатацію становить понад один рік, або операційний цикл, якщо він довший за рік. Як бачимо, Податковий кодекс України вже не оперує таким поняттям, як основні фонди. Класифікація основних засобів в податковому обліку тепер передбачає шістнадцять груп замість звичних чотирьох. При цьому мінімальний строк корисного використання будівель становить двадцять років, а транспортних засобів – п'ять років. Основні засоби підприємства в залежності від участі у виробничому процесі поділяються на основні виробничі фонди та основні фонди невиробничого призначення. Основні виробничі фонди безпосередньо приймають участь у виробництві продукції. Маються на увазі робочі машини, устаткування, транспортні засоби, обладнання, інструмент, вимірювальні пристрої, виробничі споруди та будівлі, передавальні пристрої, інвентар. Крім виробничих основних фондів, використовують і невиробничі основні фонди. Це будинки культури, дитячі сади, табори, житлово-комунальні об'єкти, рекреаційні об'єкти та інші. Вони не беруть участь у виробництві, їх призначення – обслуговувати працівників. Якщо класифікація основних засобів – це простий перелік їх видів, то структура основних засобів характеризується питомою вагою певних засобів в загальній кількості. Розрізняють галузеву і виробничу структуру засобів. Галузева структура основних засобів характеризує питому вагу основних засобів окремих галузей в загальній вартості основних засобів галузей промисловості і відображає значення тієї або іншої галузі промисловості в загальному обсязі промислового виробництва.
Виробнича структура основних засобів являє собою співвідношення різних груп засобів в їх загальній вартості. Частка кожної групи основних засобів в їх загальній вартості залежить від особливості тієї чи іншої галузі. Укрупнена структура основних виробничих засобів у фармацевтичній галузі представлена в таблиці. Як бачимо, найбільшу питому вагу займають машини та обладнання, найменшу питому вагу – контрольно-вимірювальні пристрої. Ефективність використання основних засобів підвищується по мірі того, як збільшується в їх складі питома вага обладнання. Питання друге. Класифікація основних засобів підприємства. Існують різні підходи щодо класифікації основних фондів. По-перше, за участю у виробничому процесі розрізняють виробничі та невиробничі основні засоби. Виробничі основні засоби безпосередньо приймають участь у виробництві продукції, а невиробничі призначені для забезпечення вирішення соціальних завдань колективу, тобто обслуговування працівників. В свою чергу, виробничі основні засоби поділяються на активну та пасивну частину. Активна частина – це ті основні засоби, які використовуються для безпосереднього впливу на предмети праці – машини, обладнання, інструмент, вимірювальні прилади. Пасивна ж частина забезпечує функціонування та здійснення процесу виробництва. Це будівлі, споруди, виробничий, господарський інвентар. Залежно від прав власності, основні засоби можуть бути власними та орендованими. За цільовим призначенням основні засоби класифікуються на будівлі, споруди, передавальні пристрої, машини та устаткування, транспортні засоби, виробничий та господарський інвентар, інструменти та пристосування до нього. Залежно від джерел фінансування, основні засоби можуть бути власними та залученими.
За податковою класифікацією основні засоби класифікуються на шістнадцять груп. Група перша – земельні ділянки. Група друга – капітальні витрати на поліпшення земель, які не пов'язані з будівництвом. Група три – будівлі, споруди, передавальні пристрої. Група чотири – машини та обладнання. Група п'ять – транспортні засоби. Група шість – інструменти, прилади, інвентар. Група сім – тварини. Група вісім – багаторічні насадження. Група дев'ять – інші основні засоби. Група десять – бібліотечні фонди. Група одинадцять – малоцінні необоротні матеріальні активи. Група дванадцять – тимчасові споруди. Група тринадцять – природні ресурси. Група чотирнадцять – інвентарна тара. Група п'ятнадцять – предмети прокату та група шістнадцять – довгострокові біологічні активи. При цьому наведені мінімально допустимі строки корисного використання усіх зазначених груп основних засобів. Питання третє. Облік та оцінка основних засобів підприємства. Облік основних засобів підприємства може здійснюватися у натуральному та вартісному вираженні. У натуральному вираженні облік здійснюється для визначення технічного складу основних засобів, виробничої потужності підприємства, ступеню використання обладнання. Форма обліку у вартісному виразі необхідна для визначення загального обсягу, динаміки, структури основних засобів, величини вартості, перенесеної на вартість готової продукції, розрахунку економічної ефективності вкладень. Оцінка основних засобів – це грошовий вираз їхньої вартості. Існують різні види вартості основних засобів. Повна первинна вартість, яка являє собою Вартість засобів по фактичних витратах на їх створення, тобто в момент придбання або будівництва фондів. Первісна вартість враховує вартість придбання устаткування, вартість доставки основних засобів, вартість монтажу та вартість витрат, пов'язаних з введенням основних засобів у дію. Відновна вартість визначає вартість діючих основних засобів в момент їх оцінки, тобто в сучасних умовах відтворення засобів. Дооцінена вартість – це вартість основних засобів після їх дооцінки. Залишкова вартість основних засобів показує ту частину вартості, яка до даного моменту збереглася в основних засобах після певного періоду їх функціонування. Вона залежить від первісної вартості основних засобів, зменшено на вартість амортизації та збільшено на вартість капітальних ремонтів за весь час експлуатації основних засобів. Ліквідаційна вартість основних засобів – це вартість, яку підприємство очікує отримати від їх ліквідації по закінченню терміну корисного використання за мінусом витрат, що пов'язані з процесом їх ліквідації. Амортизована вартість основних засобів – це вартість спрацювання основних засобів підприємства. Балансова вартість основних засобів на визначену дату – це вартість на кінець розрахункового року. Середньорічна вартість основних засобів – це середня вартість основних засобів за рік, яка враховує вартість знов введених основних засобів, кількість місяців, протягом яких будуть функціонувати знов введені основні засоби, та вартість основних засобів, які вибули в період цього року. Шановні студенти, більше інформації ви можете отримати з навчально-методичної літератури, підготовленої співробітниками кафедри управління та економіки підприємства та іншими вченими, яка є у наявності.